Вітаю на Суспільному. Щороку, 4 лютого, Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. Як у час повномасштабної війни працює Волинський обласний медичний центр з онкології, яку допомогу та лікування тут надають хворим, а також переселенцям, говоримо далі з виконувачем обов'язків директора Юрієм Малімоном. Вітаю.
Добрий день.
Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, що змінилося у роботі обласного медичного центру з онкології в час повномасштабного вторгнення? Власне, як працює сам медичний центр?
Медичний центр онкології з перших днів війни не припиняв своєї роботи, повноцінно проходила робота, працювали всі відділення, повноцінно надавалася допомога пацієнтам. Однак певні зміни в нас дійсно пройшли, тому що ми стикнулися з тим, що періодично почало зникати світло. Ми стикнулися з тими проблемами, що під час тривог потрібно евакуйовувати пацієнтів з сховища, припиняти на певний час роботу і, скажімо, якщо амбулаторні служби, планові роботи можна призупинити, то роботу в операційній не можна призупинити. Була проведена певна реконструкція нашої енергосистеми для безперебійної роботи. На даний момент онкоцентр повністю забезпечений генераторами. По всьому онкоцентру заведені дві лінії. Навіть якщо якесь по одній лінії припиняється електропостачання, ми зразу переключаємося автоматично на другу лінію. Крім того, ми стикнулися з тим, що особливо з початку військових дій до нас значна кількість переселенців почала приїжджати. Нікому не відмовляли, ми приймали всіх пацієнтів і на даний момент ми стаціонарно вже пролікували понад 500 пацієнтів переміщених осіб. І понад 5 тисяч пацієнтів амбулаторно було в нас проліковано. Зараз теж працюємо в штатному режимі і, не дивлячись на військові дії, нам вдалося вже під час війни відкрити нове сучасне відділення хіміотерапії. Там якраз були самі складні умови, тому що величезний потік пацієнтів, який збільшився ще за рахунок переміщених осіб. Зараз на даний момент відкрите нове сучасне відділення, де розгорнуто 50 ліжок, де сучасне обладнання є, де комфортні умови є для пацієнтів. Більшість палат обладнані санвузлами, душовими кабінами.
Яка ситуація, власне, з укриттям? Чи маєте його на час повітряної тривоги?
Перших днів війни в нас було обладнане укриття. В нас є, по-перше, в підвалі є великий актовий зал, який підходить для укриття. Там є понад 100 посадочних місць. Відкрили ще одне укриття. У нас реабілітаційний центр був, який має і окрему вентиляцію, має окремих два виходи. Ми знову ж таки обладнали його додатковим генератором. І з перших днів війни навіть там перебували пацієнти, які важкохворі, яких ми спустили туди, постійні були тривоги, ми їх навіть нагору не піднімали, вони вилікувалися там. Йде планова госпіталізація, черг великих немає, може бути затримка в госпіталізації, якщо пацієнт потребує якогось певного дообстеження, яке ми можемо амбулаторно зробити.
Але на даний момент немає черг, вся апаратура працює. Звичайно, що медична апаратура весь час оновлюється, весь час виходять якісь нові сучасні апарати, тому є певні питання, але знову ж таки навіть під час війни ми купили новий сучасний мамограф. Він зараз в процесі встановлення, він запрацює буквально там за тиждень. Крім того, було закуплене обладнання в операційне сучасне. Ми отримали за державні кошти два сучасних УЗІ-апарата, які вже теж працюють. До речі, на одному з них працює лікар, яка до цього жила на сході України і мусила сюди приїхати вимушено.
Двічі внутрішньо переміщена особа, на жаль, да, в 2014-му я була вимушена виїхати з Донецька до Краматорська Донецької області. Почала там працювати і в березні 2022-го вже переїхала до Луцька. Все повторюється, знову переїзди, знову без житла, знову без всіх умов. Тому робота – це такий рятувальний засіб, яка піднімає дух та настрій до очікування перемоги.
В доковідні часи і довоєнні часи ви також здійснювали виїзний прийом обстеження мамографії по селах Волині. Чи плануєте відновити таку практику цього 2023 року?
Початок війни, звичайно, вніс корективи, що перших півроку ми не виїжджали. В кінці року нам вдалося зробити виїзди пересувного мамографа на великі підприємства міста Луцька, де працює значна кількість людей. Вертається пересувний мамограф з Княгинка. Він там працював 10 днів. Були певні труднощі, тому що, знову ж таки, постійно виключається світло, апарат потребує підключення під електроенергію. Були моменти, що працювали на генераторах, але все вдалося, обстежили от за цих 10 днів понад 170 жінок. І зараз на подальше будемо планувати далі бригадні виїзди, потрошки будемо обстежувати людей.
Як нова техніка, нові обладнання допомагають у сучасних методах боротьби з онкозахворюваннями? Власне, що з чинників впливає на те, що рак – це не вирок, якщо вчасно звернутися?
Так, сучасна техніка, вона дозволяє, по-перше, і правильно встановити діагноз, по-друге, встановити його на ранніх стадіях, а на ранніх стадіях і значно більше пацієнтів повністю одужує, шанси на життя в більшої кількості людей з'являється. Хоча тут не все залежить від техніки. Звичайно, що є вже показники за минулий рік, і в Україні занедбаність зростає. І це в першу чергу зв'язано, бо був ковід, не мали люди змоги вчасно звернутися, були певні обмеження. Війна, вона внесла ще більше обмеження, маса людей мусили покинути свої домівки. Ми стараємося все рівно працювати на належному рівні, і всі, хто до нас звертається, ми обстежуємо. І, звичайно, що нова техніка – це крок до ранньої діагностики.
Ехали через Европу, На автобусе до Польши, с Польши в Луцк. 21 числа меня полностью бесплатно обследовали. Надежды у меня очень большие, перспективы я вижу, потому что меня приняли тут как родную, правда. Я как попала домой, немножко вздохнула.
Війна взагалі вона свої корективи вносить. Ми, скажімо, зараз вже починаємо певні труднощі відчувати по держзакупівлях хіміопрепаратів. Зменшилась кількість тих хіміопрепаратів, якими ми можемо людей забезпечити за бюджетні кошти. Стараємося виходити з ситуації, але, скажімо, зараз є така ситуація на ринку України, що є деякі хіміопрепарати, які навіть не можна купити. Їх немає за бюджетні кошти і, знову ж таки, їх немає де купити, бо їх просто немає на ринку України. Тобто зараз у нас список бюджетних препаратів досить таки скоротився. Це стосується дороговартісних хіміопрепаратів, деяких зовсім мало залишилось, деякі закінчуються і, скажімо, ну, список скоротився приблизно на 30-40% порівняно з тим, що було до початку війни.
Перелік безоплатних ліків є у наявності, доступний?
Перелік є, перелік щотижнево оновлюється в нас на всіх відділеннях, на стендах. Крім того, він є на сайті нашої установи, він на МОЗ сайті постійно оновлюється.
Звертаються за різних стадій, лікування проводиться зазвичай перша-друга стадія. Якщо захворювання виявляється вже на пізніших стадіях, на жаль, хірургічне лікування не проводиться, але тут стає на допомогу хіміотерапія і променева терапія.
Про ситуацію із онкозахворюваністю в області за минулий рік говоримо далі на Суспільному із Сергієм Спетруком, завідувачем консультативно-діагностичної поліклініки обласного медичного центру з онкології. Отож, розкажіть, будь ласка, про що свідчить статистика за минулий рік? Саме йдеться про кількість відвідувань, консультацій, діагностики та лікування в обласному медичному центрі з онкології.
Незважаючи на війну, кількість відвідувань, кількість прийомів все збільшилася. В основному це за рахунок внутрішньопереміщених осіб. Хоча велика частина населення виїхало з Волинської області, але за рахунок цих внутрішньопереміщених осіб сама кількість прийому збільшилася. Якщо брати по кількості, орієнтовно збільшилося на 30%, тобто досить суттєво. До уваги, якщо брати унікальних пацієнтів, тобто не кількість прийомів, а й суто унікальних пацієнтів, то їхня кількість збільшилася майже на 3 тисячі осіб. Багато людей звертаються внутрішньо переміщені особи, тобто це схід і південь. І, на жаль, вони всі звертаються в більш-менш таких запущених стадіях. В основному це спостерігається друга, третя стадія захворювання. Перша стадія дуже низький відсоток, орієнтовно біля 10%.
Якщо звертатися на пізніх стадіях, шанси вижити є, чи вже просто тривалим буде дороговартісним саме лікування?
Звичайно, чим більша стадія, тим відсоток виживаності зменшується набагато. Орієнтовно, якщо брати Такі локалізації, як легеня, шлунок, більше 50% звертається третя, четверта стадія. І річна виживаємість порядка 10%.
Яка загалом смертність від раку зараз в області?
Смертність від раку займає друге місце після серцево-судинних захворювань.
Найчастіше виявляють хвороби, які у жінок і чоловіків.
У жінок це основне це рак молочної залози, рак тіла матки, шийки матки, тобто гінекологічні проблеми. А в чоловіків в основному це рак легень, рак шлунку, рак передміхурової залози.
Які методи діагностики, лікування можуть зараз бути доступні тим, хто звертається за медичною допомогою до медичного центру з онкології Волинської області?
Усі методики, які необхідні, вони доступні пацієнту безкоштовно. Любому пацієнту треба знати, чи любій людині, те, що онкологія при первинних стадіях, вона нічим себе не проявляє. Тому профілактично треба обстежуватись завжди. Є певний перелік обстежень, які необхідно робити раз в рік, раз в 2 роки. Їх треба краще пройти, навіть якщо у вас нічого не турбує.
Відчула болі. Поїхала на обстеження і сюди направили робити операцію. Обстежуватись треба. Якщо вчасно, то є і лікування.
7 років назад мене удалили грудь, була злоякісна пухлина. До цього часу, слава Богу, добре, але коли при обстеженні обнаружили по-жіночому, операцію робили. Не треба відкладати. Відчуває щось непорядок, треба їхати, і то бігом. Ми знаємо, що це хвороби такі, вони як то вони відступні, але коли їх вчасно лікуватися, то є результат.
Про профілактику раку, а також про ранню діагностику говоримо далі на Суспільному з Володимиром Федорчуком, завідувачем хірургічного відділення номер 2 обласного медичного центру з онкології. Вітаю вас на Суспільному, пане Володимир.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, наскільки війна і от, власне, стрес і переживання можуть вплинути на подальший розвиток онкозахворювання і зростання виявлення раку в області, на вашу думку?
Рак зростає в незалежності від того, чи є війна, чи немає війни. Зараз сказати, що він значно зріс, не можна по одній простій причині. Частина людей, українців, виїхали за кордон. Первинна профілактика вам всім відома, це значить, дієта, обмежена жирної їжі, перебування менше на сонці, уникнення опромінювання, зменшити кількість вживання алкогольних напоїв. Дані Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про те, те, що я назвав, це дозволить знизити захворіти на будь-який рак на 43%.
І які симптоми мають насторожити людину?
Коли вже є симптоми при раку молочної залози, то це вже не ранній рак.
Для того, щоб ми досягли якихось успіхів, от, треба, щоб жінки просто проходили на профогляди.
Які профілактичні обстеження ви порадите? Тобто, найперше звернутися до сімейного лікаря.
І до сімейного лікаря можна записатися, і в нас в реєстратурі існує запис. Як людині зручно, то хай вона так і робить, аби вона в кінцевому результаті попала до фахівця, який, ну, допоможе їй в даній ситуації.
Як правильно стежити за своїм організмом і як запобігти раку в умовах повномасштабної війни?
Я радив би хоча б раз на рік сходити до лікаря-мамолога. От і все. І перебороти свій оцей страх онкодиспансера. Якщо взяти статистичні дані, із 100 чоловік, які заходять на прийом до мамолога, тільки в 2% це є злоякісний процес. 98% це є люди, яких немає діагнозу раку. Просто не боятися і вчасно прийти до лікаря.
Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні розмова була присвячена роботі Волинського обласного медичного центру з онкології в умовах повномасштабної війни, а також профілактики раку на ранніх стадіях. Залишайтеся з Суспільним, будьте здорові, на все добре.